Довжина кроку батька сімдесят п'ять сантиметрів, а довжина кроку сина п'ятдесят сантиметрів. Яку найменшу однакову відстань вони мають пройти, щоб кількість кроків кожного дорівнювала цілому числу? Ота найменша однакова відстань має ділитися і на сімдесят п'ять, і на п'ятдесят. То нам треба знайти найменше спільне кратне цих чисел. А ми отак уважно подивимося. сімдесят п'ять, додати сімдесят п'ять, сто п'ятдесят. А сто п'ятдесят ділиться і на п'ятдесят. То це і є найменше спільне кратне, ми нічого не розкладали, ніякі числа на множники. І на прості множники теж не розкладали. То сто п'ятдесят сантиметрів або один метр п'ятдесят сантиметрів пройде батько і тоді зробить два кроки. Нас це й не питали, але ж ми цікавимося задачами. Або три кроки зробить син, і вони пройдуть найменшу таку відстань. А тепер трішки складніші задачі, які можуть зустрітися на самостійних роботах або на контрольних роботах. А якщо крок батька шістдесят п'ять сантиметрів, а крок сина п'ятдесят п'ять, тоді розкладемо на прості множники, непарні числа. Отак, п'ять і тринадцять, два простих множника. А п'ятдесят п'ять розкладемо на п'ять і одинадцять. То запишемо розклад першого числа на прості множники та доповнимо тим числом, якого не вистачає, того простого множника із другого розкладу, одинадцять. Оце і є найменше спільне кратне, давайте його знайдемо. Оце ж шістдесят п'ять. шістдесят п'ять помножити на одинадцять дуже легко. На одинадцять множити. Це шістсот п'ятдесят, додати ще разочок шістдесят п'ять. сімсот п'ятнадцять сантиметрів. сім метрів п'ятнадцять сантиметрів. А раптом нас би спитали, а скільки кроків пройде батько? Та одинадцять же ж. А син скільки кроків пройде? А ось тринадцять. Ну, ще одна задача є така. А якщо крок батька сімдесят два сантиметра, а крок сина п'ятдесят чотири сантиметра, розкладемо на прості множники. І число п'ятдесят чотири розкладемо на прості множники.
Тепер запишемо розклад на прості множники першого числа. Але це ж перше число, то я одразу так і напишу. сімдесят два. Це всі оці прості множники, так як перемножити. А якого числа із другого розкладу немає в розкладі першого числа? Давайте подивимося. Двійок тут три, а тут одна. А трійок? Ось оця трійка є. Оця трійка є. А у цієї немає. То домножимо на три. сімдесят два помножити на три, двісті десять та шість, двісті шістнадцять сантиметрів або два метра шістнадцять сантиметрів. І тут вже видно, що батько пройде три кроки. А скільки кроків пройде син? Можемо зробити так само. Тепер ми запишемо розклад другого числа спочатку. А чого не вистачає, яких простих множників в цьому розкладі із першого, із розкладу першого числа доповнимо. Ну, давайте подивимося. Трійок тут аж три штучки, тут дві. Ось одна двійка є, оця, оця двійка є. А оцієї двійки і оцієї двійки немає. Треба доповнити цими двійками. п'ятдесят чотири помножити на чотири. То син зробить чотири кроки. Отакі гарні задачі. Далі буде.